Пора купувати насіння. Зараз у магазинах найбільшим попитом користується буряк, морква та цибуля. Ціни порівняно із минулим роком майже не змінились.
В середньому покупка на саме насіння, якщо так сказати, то від 50 до 70 гривень в середньому на саме насіння. А, скажімо, якщо приходить клієнт, який хоче засадити свою господарку, то витрачає вже від 200 до 500 гривень.
Покупці ж, вибираючи насіння, переважно зважають на якість, а не на ціну.
Коло 500 гривень витрачаю.
Оправдано?
Я думаю, що оправдано. Ну, маю все своє.
А от пані Алла висадила насіння ще на початку лютого. Перші пагінці випустили перець, пора баклажани.
Тут у мене розсада салєри. От, і мене завжди дивує, як з такого маленького насіннячка виростає от таке диво, така от салера. Гарна, бачите?
Це ваша селера?
Це моя, так, це моя салера.
Коли потепліє, за 2-3 тижні розсаду жінка висадить у відкритий ґрунт і на городі біля неї поратиметься щодня. Проте запевняє, усі клопоти виправдані, а винагорода – екологічний урожай.